Вітаю, колеги. Дуже приємно, що ми сьогодні зібралися в такому колі. А моя тема, вона мене дуже цікавить, ну і, власне, час такий, да, підштовхує, аби ми нею цікавилися. Максим Яворський сьогодні говорив, і дійсно наразі вже є навіть такі поняття, що є цифрові іммігранти, це швидше за все ми з вами, ті, хто пам'ятають дискові телефони, паперові карти. Ну і є, власне, нейтіви цифрові, це діти, які народилися зі своїми з технологіями, опановують їх з перших років життя. От, і, ну, це такий, да, процес, який невідворотній, і добре йти в ногу з цим, опановувати. Ну і, власне, така диджиталізація суспільства, вона, зрозуміло, впливає на різні сфери, на сферу психотерапії в тому числі. І, зрозуміло, як і будь-якого поняття, є обмеження і можливості. Серед обмеження онлайн-психотерапії то є, да, такі, те, що ми можемо бачити нашого клієнта, так як ми зараз з вами одне одного бачимо. Тобто, да, максимум тут такі плечі можемо бачити, обличчя. Зникає такі сенсорні стимули, як запах, дотик, ну і, звичайно, може інколи зникати навіть звук, та картинка може зависати. Тобто, дійсно, ми зустрічаємося з великою кількістю обмежень. Цікаво, що в транзакційному аналізі я розглядала матеріали, що навіть може як обмеженням бути, власне, прив'язаність до технологій як клієнта, так і терапевта. Тобто, якщо так позитивно налаштований клієнт і терапевт, тому тоді онлайн-терапія теж буде більш позитивно проходити. Ну, так, <laughs> наскільки важливо, да, можливо, з наших внутрішніх, так, дітей, да, сприймати ці такі технології більш позитивно. От, ну і зрозуміло, що є якийсь технічний бік, те, що виступає нам як обмеженням, проблеми, це якісь відволікання, хтось може зайти в кімнату. Ну, а в наших українських реаліях це ще і тривоги, ну, там ще найгірше це обстріли. От, тому дійсно дуже багато для нас, як професіоналів, є таких челенджів, да, як же працювати в такому форматі, а особливо з тілесними симптомами, оскільки то є такий дуже так тендітний рівень взаємодії. А, і якщо говорити про можливості, то мені подобається ідея Ронана Стілмана, це транзакційний аналітик, і він е, розмірковує саме над цим обмеженням у вигляді відсутності багатьох фізичних сенсорних сигналів.
І розглядає це, опираючись на ідею Юнга про алхімію, він розглядає віртуальний простір як таку певну нову містичну сферу взаємодії, да, коли ми налаштовуємося на свого клієнта, клієнт на нас. І це такий вже певний новий рівень, психічний рівень, де відбувається взаємодія. Тому, безперечно, буде відбуватися ось це переосмислення терапевтичної присутності, штучний інтелект нам в цьому однозначно буде допомагати. От. І я поділюся, ну, так, практичними, да, такими а, речами, на які я опираюсь, коли працюю з тілесністю онлайн. Я маю а, терапевтичні групи. А, і тут я опираюсь на ідеї Річарда Ерскіна. А, він загалом говорить, да, про те, що а, емоційний досвід зберігається в мигдалині та лімбічній системі мозку у вигляді афективних, вісцеральних, фізіологічних відчуттів. І е, ці всі значущі наші спогади, спогади наших клієнтів, вони виражаються через афект, тілесні рухи, жести. І вони дійсно є дуже важливими. Ерік Берн називав е, такі жести напруження сценарними сигналами і говорив про те, що у кожного пацієнта є характерна поза, жест, манера, тик, симптом, які можуть свідчити про те, що клієнт перебуває у своєму сценарії. І от Річард Ерскін радить під час, ну, тобто він так, описує роботу з тілом, яку, на яку я опираюсь, працюючи з тілом онлайн. Зокрема, це звуки, так, комунікації, слова, і <laughs> ну, не завжди слова, <laughs> речення, словосполучення, дійсно звуки, наприклад, ох, ех, зітхання, чи, можливо, взагалі невербальні, так, речі, там, о, ну, там, очі закрилися, зажмурилися. Тобто, дійсно, навіть якщо ми не бачимо а, нижньої частини тіла, ми можемо а, зважати на те, що нам доступне, і це теж внесе як фізичний, так і емоційний компонент. А, і Річард Ерскін пропонує, ну, коли ми бачимо такі прояви, пропонує запитувати, акцентувати на тому, наприклад, можна сказати, зверніть увагу на ліве плече, відчуйте, наприклад, що з ним, про що цей жест, наприклад, чи є там напруження, чи навпаки там відсутність будь-якого так тиску. Або, наприклад, відчуйте, що щойно сталося з вашим голосом, ви щойно зітхнули, можливо, ваше тіло щось виражає. А також можна нам стимулювати як терапевтам м, зважання на а, тілесний аспект. Ми можемо запитувати, що відбувається у вашому тілі зараз, якщо ми розуміємо, що ця тема є а, ну, така близька для нашого клієнта. А, на що це схоже в вашому тілі, метафорично, наприклад, розмір, текстура, вага. Ми можемо звертатися до такого дослідження, в яких ситуаціях ви зазвичай це відчували, чи був колись подібний стан в вашому житті, поряд з ким ви це відчували. А, і таким чином, е, безперечно, я так, е, і Максим Яворський сьогодні підтверджує, дає нам такий, да, е, простір світла в майбутнє, що ця тема буде розвиватися, ми будемо працювати онлайн, підсилюватиме нас штучний інтелект. От, і м, тут нам е, дійсно багато таких е, е, є і викликів, але водночас і можливостей. І, зокрема, те, що я у, е, під час роботи в терапевтичних групах помітила а, ось цю перевагу онлайн-середовища. По-перше, працюючи з тілесними е, компонентами клієнта, коли він перебуває в своєму безпечному просторі, нам це дає певний такий кредит довіри, тому що наш клієнт в безпечному так місці і може більше тут відкритися, довіритися своїм відчуттям. А друга перевага, яку я, а, до якої я звертаюся, це можливість, що наш клієнт може бачити себе під час роботи онлайн, і ми можемо запитувати, коли ви дивитеся на себе, що ви думаєте, або на кого ви собі зараз схожі, що ви відчуваєте, коли себе таким бачите, що собі хочеться сказати. І це, ну, можливо, навіть така може бути дуже глибинна робота, так, такий дотик до а, внутрішньої дитини. От, ну і м, якщо потребуєте ви чи ваші клієнти більше підтримки онлайн, я пропоную два такі проекти, які я дуже люблю і саме для цього зробила. Да, перший – це «Мама в Телеграмі», це такий набір е, слів, погладжувань, якщо мовою Т А, які приходять щодня о дев'ятій ранку і вечора за київським часом. А, Це для, існує жіноча версія, чоловіча, це як і для дорослих, так і для дітей, підлітків. А друга – це Всесвіт, а, це такий, можливо, такий більш візуальний компонент, да, можливо,
Компонент, там, можливо.
ага, подосліджувати своє тіло, а, да, на яку картинку відгукнеться, бо там вам пропонується п'ять карток на вибір. От, це можна завантажити в Google Play або в App Store. От, і, ну, таким чином підтримувати своє тіло. Дякую вам за увагу і відкрита за- до запитань та обговорень. Якщо маєте, будь ласка, звертайтеся, надсилайте на пошту. Дякую.
Дякую.